Потрійне Д Т П у виконанні нетверезого голови Чернігівської облради Ігоря Вдовенка. На перехресті проспекту Миру та вулиці Героїв Чорнобиля автомобіль чиновника протаранив легковик, який зупинився на червоне світло. А той, своєю чергою, також в'їхав в автомобіль, що стояв попереду. Потерпілих нібито немає, а от стан голови облради викликав обурення в чернігівців. Уже на перший погляд у свідків з'явилися підозри, що він напідпитку. Ігор Вдовенко був у камуфляжі, поки що немає офіційних підтверджень, чи був сьогодні в нього робочий день, чи відпустка. Результати аналізів на алкоголь у поліції теж не розголошують.
Водій, який спричинив дорожньо-транспортну пригоду, від проходження тесту на вміст алкоголю на приборі Драгер на місці відмовився, тому його доставили до медичного закладу, де він здав аналіз сечі. Результат аналізу буде за два-три дні.